Для більшості дітей новорічно-різдвяні свята у школах – звична справа, але є й інші, для яких можливість навчатися взагалі є маленьким дивом. І ось таким просвітницьким дивом із ромськими дітьми намагаються поділитися у дев'яносто четвертій школі. Дуже змінилися юні представники общини, котрі навчаються, каже їхній духовний наставник. Вони стали дисциплінованішими, відповідальнішими та кмітливішими.
Когда мы поняли, что без учебы или без образования, что жизнь, конечно, сложна сейчас. Вот, я думаю, не только в Украине, по всей, по всему миру. Вот, то мы решили вот как бы церковью, общиной вот, помочь нашему народу, я имею в виду наставить, настроить э, родителей прежде всего, вот, потому что от родителей много тоже зависит. Если родители, ну, не учились, то сегодня родители хотят, чтобы их дети, вот, они м, учились в школе, вот так сказать, и дальше, чтобы получали образование и потом работу. И нас это радует, что дети пошли в школу.
Мені дуже подобається навчатися. Інтересно. Такі предмети, ну, на- задачі, там, приклади, інтересно. Ну, взагалі всі вчителя дуже хороші, відносяться дуже хорошо зі мною, люблять мене, жаліють.
Педагоги також відзначають суттєві зрушення. Кажуть, серед ромських дітей вже є такі, що навчаються на високі оцінки. Відмінників поки немає, але над цим наполегливо працюють. Спостерігаючи позитивні тенденції, община спільними зусиллями з педагогами та благодійниками нині вже готує майбутніх школярів, як це зазвичай роблять у садочках. Ромські дошкільнята найчастіше не мають потрібних знань, тому у початковій школі навчаються у класах інтенсивної підготовки.
Их преимущество в том, что там десять-двенадцать учеников в каждом классе, и программа насыщена специальными методическими приемами, которые позволяют более эффективно создать базу, базу, э, которая предполагает умение читать, писать и считать. В нашей школе наличие ромских детей, кстати, оно подсказало нам блестящую идею. Э, Наши дети по специальному графику ежедневно, разделившись на группы более сильных и менее сильных учащихся, работают в консультативном режиме с нашими учителями после уроков. И я хочу сказать, это дало неожиданный результат. Мы прежде всего сосредотачивали здесь усилия на работу с отстающими учениками, но мы вынуждены были выделить группу лидеров и тоже с ними тогда дополнительно работать, чтобы все было по справедливости. И результат оказался просто блестящим. Второй год подряд на уровне районных, городских, областных и даже всеукраинской олимпиады наши дети есть в числе победителей и призеров.
У дев'яносто четвертій навчається понад сто дітей ромської національності. Є вони й серед учнів інших шкіл Довгинцівського району. Ще майже сотня дошкільнят наступного року сядуть за парти. Труднощів чимало. У школі розповідають, трапляється, коли вчителі самі купують зошити й ручки для своїх учнів. Діти часто мають не такий охайний вигляд, як діти із слов'янських родин. Не завжди ромську малечу сприймають так, як інших дітей. Але саме заради того, аби стерти ці бар'єри та століттями нажиті стереотипи, батьки маленьких ромів хочуть, щоб їхні діти навчалися і згодом мали шанс отримати професію та стати повноцінними членами суспільства, як і усі громадяни України.